Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про інфляцію та збільшення виробництва зброї у Польщі та аномальну спеку у Європі. З 1 липня Данія офіційно розпочала своє піврічне головування в Раді Європейського Союзу. Підтримка України та безпека Європи серед пріоритетів. Як повідомляється на сайті данського головування, в пріоритеті оборона, кліматична політика та розширення ЄС. У Данії наголосили, що продовжуватимуть активну підтримку України на шляху євроінтеграції. Зокрема, у програмі передбачено просування переговорного процесу щодо вступу України до ЄС. Як відомо, цей процес наразі блокує Угорщина. На думку голови Асоціації українців у Данії, екс-журналістки з Копенгагену Лесі Ігнатик Еріксен, головування цієї країни у Раді Європи вже називають історичним та порівнюють його з головуванням у 2002 році, коли ЄС розширився на 10 нових членів у Східній Європі. Як відомо, Данія перейняла головування у Раді ЄС від Польщі. Докладніше про плани данських євроурядників на час головування читайте і дивіться докладніше на сайті та на нашому YouTube-каналі. Інфляція у Польщі за рік виросла на понад 4%. Про це повідомили у головному статистичному управлінні країни. Там порахували, що найбільше за рік подорожчали продукти харчування та безалкогольні напої на майже 5%. Ціна на енергоносії зросли майже на 13%. При цьому пальне продовжує дешевшати. За даними банківських аналітиків, рівень інфляції виявився вищим, ніж прогнозували. Докладніше про реакцію поляків та урядових структур на це читайте на SLAWA_TV. Польща у 5 разів збільшить виробництво великокаліберних боєприпасів. На це виділять майже 2,5 мільярди злотих. За словами міністра державних активів Якуба Яворовського, гроші на це виробництво отримає один з найбільших оборонних концернів у Європі – компанія «Польська група озброєння». За 3 наступні роки ця компанія планує збільшити річне виробництво снарядів із приблизно 30 тисяч до майже 180 тисяч одиниць. Йдеться насамперед про 155-міліметрові снаряди для гаубиць стандарту НАТО, а також 120-міліметрові снаряди для танків. Міністр додав, що війна в Україні стала сигналом про критичну важливість безперебійного постачання боєприпасів. Яка ще компанія, окрім польської групи озброєння, готова долучитися до виготовлення боєприпасів? Читайте докладніше на SLAWA_TV. У Польщі не вщухає суспільний резонанс щодо правильності підрахунку голосів у другому турі виборів президента країни. Генпрокуратура отримала чергові експертні висновки. Згідно з цими даними, у межах Польщі є 249 виборчих комісій з високою або дуже високою ймовірністю помилок у підрахунку голосів. Як повідомила речниця Генпрокуратури Польщі Анна Адамяк, у цьому зв'язку вже відкрито кілька десятків кримінальних проваджень. Якщо провину порушників доведуть, їм загрожує позбавлення волі до 3 років. Більше про те, чи матимуть ці розслідування вплив на остаточні підсумки і як на це реагують інші учасники процесу, читайте на нашому сайті.
Туреччину охопили масштабні пожежі, вже евакуйовано понад 50 тисяч людей. Зокрема, на заході країни в провінції Ізмір горять ліси. Вогонь поширився через потужні пориви вітру, що сягали 117 км на годину. За інформацією управління з надзвичайних ситуацій Туреччини, евакуйованих людей із 41 населеного пункту доставили до безпечних місць, де їм надають необхідну допомогу. За інформацією надзвичайників, на місці події працюють понад 1000 пожежників, десятки одиниць спецтехніки, гелікоптери та пожежні літаки. Що стало причиною пожежі, читайте докладно на SLAWA TV. А тим часом аномальна спека дісталася і Польщі. За даними Інституту метеорології та водного господарства, стовпчики термометрів у деяких регіонах піднімуться до 37 градусів тепла. Причиною аномального потепління є антициклон, центр якого зараз знаходиться над північною Німеччиною. Він впливає на більшу частину Західної Європи, зокрема й на Польщу. Синоптики передбачають, що свого найвищого рівня спека сягне вже у четвер, 3 липня. Як пережити аномально високу температуру і як довго вона триватиме, дізнаєтеся в новині на нашому сайті. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.